30 липня 2023 року, Волинська область. Достигає груша, сорт називається Богема. Це ніби чеська селекція. Там є трохи путаниця з тим сортом, щось є там подібні назви: літня, зимова, і там богеміка є, і богемія, і. Ну, у мене літня. Не знаю, чи правильний це сорт, чи це пересорт. Ну, є таке. Така груша, вона привита на підщепі ВА-29. І так трошки погано росте це дерево, бо, ну, мабуть, треба просто якби зірвати урожай, щоб воно трошки пішло в ріст, то воно постійно завантажується і малі прирости. Це не перший урожай, торік вже на ній були груші, але торік вони були якісь, такі мали гіркий присмак, мені геть не сподобались. І я вже так почав її навіть перепрививати трохи, але в цьому році він тільки що спробував. Дуже смачна груша. Так їх в цьому році ось таке деревце, невеличке тут 2,5 метри. Грушок на ньому є доволі непогано. Ну, груші не крупні, не знаю, які їх там ось. Ну, тут десь, я не знаю, в районі 100 грам, мабуть. Не знаю, який їх має бути реальний розмір, мені здається, трохи більші мають бути. Треба слідкувати, щоб вони не перестигали. От такі, в такому стані, от вона вже торкнув і вона вже сама в руку впала, можна сказати. Якраз вона такий вже достигла, можна сказати. Отже, хвостик вирвався. Зараз покажу, яка вона всередині. М'якоть білого кольору. Там, де так зубами торкався, стає така кремова. Погано фокусується. От. Без грануляцій. Така солодкий смак. І після смак, як не можна сфокусувати.
Солодкий смак, після смак така легесенька, така балансуюча кислинка. Дуже, ну, непоганий, гарний смак, дійсно. Грануляції немає. Солодка. Єдине, що розмір поки що такий, не знаю, яке там має бути, який він. Думаю, що мають бути трошки більше, вони по-любому. Просто їх багато на дереві. Ну, сорт, в принципі, непоганий. Це перша груша в мене, яка достигає в мене в саду. Сіл Кінг там також вже така, в принципі, можна їсти, лише якась тверда, я не знаю, яка вона має бути стигла. Десь на днях також, думаю, зніму. Дякую за увагу.